На вулицях Курилівки Волочиського району вже кілька днів як шумно. Важка техніка возить щебень, гудуть мотори грейдерів. Та місцеві жителі на дискомфорт не нарікають, навпаки, задоволені. Там, де вчора була ґрунтовка, нині тверде покриття.
Люди вже от собі кожен проводить воду в будинки. Ну, а якщо ще є під'їзд до дороги, до будинку, зроблена хороша дорога і плюс ще освітлення, ну це нормальне життя, нормальне теперішнє життя в селі.
А в Ріпні вже кілька місяців як користуються новою дорогою. 80-річний Микола Павлович Дем'янов розповідає, що навіть коли йде дощем до кооперації, чобіт не вдягає. Раніше без гумових нікуди.
Добра дорога, звісно, підсипано все. І от на подвір'я вже можна навіть зайти без ніякого нічого, машину заїхати, на двір можна вже.
У нас було кілька доріг ще без твердого покриття. За сприяння Сергія Петровича ми зробили, засипали дві дороги, це Подільська і Радянської армії. Зараз робиться монтаж вуличного освітлення на трьох вулицях.
Йшли до волочиського автобуса у чоботях, а потім перезувалися, пригадує Надія Григорівна Луговська із сусідніх Полян. Дітей до школи батьки на плечах носили до більш сухого місця.
З діда прадіда дуже була тяжка дорога. Навіть в тому році ні машиною, ні в лікарню не годно було доставити. Багато людей в нас старих мають гіпертонію. І ви знаєте, в лікарню не годно було доїхати. Зараз дорогу засипали, ми можемо проїхати, пройти. Нам дуже зараз добре.
Зробити тверде покриття своїм коштом сільська рада не могла. Фінансові спроможності громад нині бажають кращого. Тому на сесії вирішили звернутися до депутата обласної ради Сергія Лабазюка. Якщо дороги загального значення мають хоч якесь фінансування, то проблема утримання та будівництва сільських доріг не вирішується роками, наголошує депутат. Разом з тим відзначає, що грошей на утримання доріг з кожним роком виділяється більше. Так, минулоріч вдалося реалізувати масштабний проект, збудувавши дорогу між Волочиськом і Полянами. Цього сезону у планах продовжити її аж до Зайчиків за добрий десяток кілометрів. Втім, до сільських вулиць кошти все ж не доходять, тому проблему доводиться вирішувати, акумулюючи наявні ресурси.
По кожному селу, де працював я, це цифри були 200 тисяч гривень Ріпна село, село Поляни порядка 500 тисяч гривень було виділено сюди на прокладення сільських доріг. Такі села, як Завалійки, Порохня, по 30, по 40 тисяч гривень і так далі.
За сприяння депутата відновлюються дороги у Чемеровецькому, Кам'янець-Подільському, Хмельницькому та інших районах області. Левова частка звернень громадян до депутатської приймальні надходять саме із наріканням на поганий стан доріг.
Є такі села, до яких і добратися неможливо. Питання заїхати швидкої допомоги в село також є неможливим По стану доріг. Отож, це питання одне з найважливіших сьогодні, і дійсно над цим потрібно багато-багато працювати.
Область чекає на перерозподіл коштів і збільшення фінансування дорожніх робіт. Та дороги потребують ремонтів вже сьогодні. Реальне бачення проблеми і розуміння важливості цього питання для людей веде до її вирішення.